Миру всім. Адам і Єва порушили Божу заповідь, скуштували заборонений плід. І саме цей вчинок став першою непокорою Богові, став власною думкою, став гріхом, який розділив людину з Богом. І всі ми, як нащадки Адама, успадкували від нього цю гріховну сутність, тому що наша людська природа, наша душа була ослаблена і пошкоджена ще тоді в Едемському саду, бо стала схильною до диявольських спокус. Диявол завжди працює однаково, завжди спокушає на гріх, завжди виправдовує власну думку. І наша душа несмиренна, вона постійно чогось шукає. Адаму і Єві було недостатньо вічного життя, вони шукали пізнання, не повірили Богу, знайшли смерть і прокляття. Єврейський народ в пустелі також роптав, шукав для себе не манни небесної Мойсеєвих проповідей, хоч і бачив Божі дива, але не вірив, бо мав свою думку і теж був проклятий. І сьогодні, коли ми відкидаємо Слово Боже, продовжуємо жити по душі, бо душі, не по духу, коли шукаємо щось своє, бо в нас є своя власна думка, не Божа, то самі ведемо себе в прокляття, бо спасіння наше і вічне життя тільки в Ісусі Христі. Амінь.